Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Я під враженнями, неймовірними враженнями. Тюльпан Annika, ботанічний тюльпан Annika чи Annika, не знаю, <laughs> може бути і так, і так. І я вже вам, можливо, й почала прощебет, як то, на початковому етапі та прощебетати вуха. Але зліться на мене, не зліться на мене, я просто буду знімати його і викладати, мабуть, щодня, може, кілька разів на день. Чому? Тому що я, правду кажучи, я давно не була під такими враженнями від квітки, від рослини. А ось Ані, Annika чи Annika, Annika будемо називати. Я, я просто кажу, я шокована і вражена, і до своєї глибини душі просто мене неймовірно вразила оця барва. Починаючи, так як я вже говорила, наскільки от, ну, цікавий, відрізняється від інших пуп'янок. Він такої видовженої, витонченої форми, як вони один на одного похиляються, як вони відкриваються. І от мені пощастило, що я біля них живу, і що я встигла, бо буває таке, що ну, ще не квітне, не квітне, а вже завтра розкрився. Але тут мені пощастило застати, коли він починав відкриватися. <clears throat> Деякі квіти на більшому етапі були відкриття, деякі на меншому. А от сьогодні зранку я заглядаю в вікно, і тут вже абсолютно все розкрито, крім одного, бачу, ще пуп'янок не розкритий. Ну, це щось неймовірне. Для мене це просто відкриття, знахідка, щось божественне. Тому кажу, можливо, хтось посміється, що я дурненька, тому хожу над квіткою, просто над тюльпаном і дивуюся кольору, і аж так виспівую йому похвали і оди. Але якщо вам це смішно і викличе якісь емоції, сміх, сміх – це добре, сміх – це позитивно, сміх продовжує життя, тому я буду теж рада, якщо вам навіть це смішно з моїх таких слів і емоцій. Але я мушу, мушу просто показати вам і спробувати передати свої емоції, які в мене викликає ця краса, цей ботанічний тюльпан. І точно я ще бачу, що я собі мушу досадити його, бо дуже-дуже вдалий. Не скажу, як він далі буде поводитися, звісно, бо я чула таке, що ботанічні тюльпани сучас, теперішні, коли купляють, от висаджують, що вони можуть досить швидко вироджуватися. Е, ну, можливо, хто знав, в мене тільки другий рік ботанічні тюльпани ростуть, другу весну квітуть, чи третю, ні, третю весну квітнуть, але другу так багато досить. Я все збільшую і збільшую асортимент. Ну, асортимент це може, якщо ти продаєш, але різноманіття чи розмаїття ботанічних тюльпанів у себе в саду. І поки що мені дуже подобається. Не всі є вдалі сорти, особливо як оце є. Ну, кажу, давно в мене не викликало таких вражень. І я не є колорист якийсь, чи не є людина, яка там, ну, щось створює руками. У мене є одна знайома, я точно їй мушу скинути це відео, бо я думаю, що вона надихнеться. Вона точно надихається саме барвою природи, от трояндові та барви і відтінки її надихають для, для, для створення її виробів власної ручної роботи. От оце мені би теж точно, якби я таким займалася, мені би здається, що цей сорт, ця краса мене би надихнула. І отак вчора було більше рожевуватості в ньому, а сьогодні вже ось більше зеленкуватості. Але навіть ця зеленкуватість, ну це щось неймовірне. Це якийсь такий відтінок, що я не зустрічала. Він світло-зелений, він салатово-зелений, але не такий, що викликає якісь там, ну так, вирви око, як називається. Ні, дуже така пастель, пастель, просто неймовірна. І ось навіть поруч вже відквітає радіана, вона теж зеленкувата, але ні, ну далеко не той зеленкуватий. І ось на повному сонці на нього світить ранішнє сонце повністю. Це така барва. Відповідно, я точно схожу до нього ще година, мабуть, шістнадцята, коли сонце починатиме клонитися. І, можливо, година дев'ятнадцята, коли вже сонце, ну, стане похмуро, повністю сонце заховається. Передвечірня година, і спробую зняти вам. Раптом ви теж думали, чи думатимете, чи будете вирішувати, треба вам, не треба, ось будете мати багато, багато моїх вражень. Але кажу, я, я просто здивована, як мене могла ось так зворушити просто квітка, просто ботанічний тюльпан, але саме через його барву. І оце, ну, ну, оце поєднання. От центральні пелюстки повністю зеленкуваті, а, а по обідочку три пелюстки вже з рожевуватістю. Не уявляю як. І, і це поєднання, ось оця по центру та чорнильність така, і як воно гармонійно. От я би, напевно, що навряд чи поєднала коли-небудь чорнильний такий колір з зеленкуватим, то навіть не чорнильний, він, ну він та, він темно-темно, темнющо чорнильний, з зеленкуватим і з рожевим, ну, не знаю, неймовірно. Ну і зворот, а зворот теж, ж, бачите, який гарний, рожевість, ніжна рожевість. І мені підказали, бо я питаю, який це колір для вас. Мені підказали, що це колір відтінки сонця, що сходить. Точніше, відтінки неба при сонцю, що сходить. Ось таке влучне, як на мене, порівняння. Тому так, дякую вам дуже за увагу всім, хто вислухав. Буде ще точно про цю красу, про цей ботанічний тюльпан Annika. Дякую, до наступних відео. Всім па-па!